Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож, приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці. Сьогодні зранку олівець-малювець та маленька Зіночка затіяли гру в дитсадок. Олівець-малювець вчив Зіночку робити пальчикову гімнастику. Промовляючи слова, він торкався кожного пальчика дівчинки своїм. Давайте і ми спробуємо погратися в цю гру. Будемо разом промовляти слова, а також великим пальцем торкатися по черзі усіх інших, починаючи з вказівного. Пальчик, пальчик, що робив? З оцим братком у ліс ходив, з оцим братком я борщ варив, з оцим братком я кашу їв, з оцим братком виводив спів. Виконаємо вправу лівою рукою. Пальчик, пальчик, що робив? З оцим братком у ліс ходив, з оцим братком я борщ варив, з оцим братком я кашу їв, з оцим братком виводив спів. Молодці! Потім олівець-малювець з Зіночкою заходилися будувати літачок із стільчиків. Ну, а ми давайте відкриємо наші зошити. В наших зошитах, як ви бачите, вже є літачок. Його тільки треба заштрихувати. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, похилу, горизонтальну, дугоподібну і зигзагоподібну. А візерунки? Так, із прямих і похилих ліній і петель. Перший з них ми жодного разу не виконували, тому подивіться, як слід це робити. Ведемо похилу лінію вгору, потім повертаємося в лівий бік і робимо петлю, після чого проводимо лінію вниз, повертаємо її в лівий бік, знову робимо петлю і повторюємо ці рухи стільки разів, скільки необхідно. Намалюйте в повітрі такий візерунок. Подивіться, як виконувати ще один візерунок, той, що на зображенні літака знаходиться праворуч. Зверху вниз ведемо похилу лінію, яка закінчується петлею, яка потім йде вгору і закінчується заокругленою лінією.
Ну що, готові штрихувати літак? Тоді сідайте зручно та починайте працювати. Поки олівець, малювець та Зіночка грають в літак, ми намалюємо візерунок на аркуші в лінійку. Діти, яку фігуру нагадують елементи цього візерунка? Так, напівовали. Між скількома лінійками розміщено візерунок? Правильно, між двома. Під верхньою лінійкою слід поставити крапку. Від неї провести заокруглену напівовальну лінію до нижньої лінійки і піднятися вгору до середини лінійки. Після цього лінія повинна стати заокругленою і дійти до верхньої лінійки і опуститися трохи вниз. Після цього повертаємось цією ж лінією назад і ведемо її до нижньої лінійки. Візерунок повторюється. Спробуйте цей рух спочатку повторити в повітрі. А зараз візьміть олівці, сідайте зручно, малюватимемо в зошиті. Розглянемо візерунки на аркуші в клітинку. З яких частин складено верхній візерунок? Правильно, з горизонтальних ліній, кіл і трикутників. Кожну з цих частин ми вже малювали. Спробуйте об'єднати їх одним візерунком. Починайте працювати. Тепер розглянемо нижній малюнок. З яких частин його складено? Молодці! З кіл та квадратів. Спробуйте намалювати такий візерунок на чернетці, а потім переходьте до малювання в зошиті. Наостанок олівець, малювець та Зіночка вирішили провести конкурс кмітливих і винахідливих. Серед завдань були і приклади без цифр. Діти, давайте вирішимо їх. Починайте працювати. Всі завдання виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!